Слава Україні! Повітряні сили уразили підприємство Росії, що виробляло паливо для балістики. У Славуті сталася Д Т П, в якій травмувалась пенсіонерка. Вогнеборці ліквідували три пожежі на Хмельниччині. Маємо п'ять хвилин, аби дізнатись детальніше. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Повітряні сили Збройних сил України днями завдали високоточного удару по підприємству в Кам'янськ-Шахтинському, що виробляло паливо для балістичних ракет Росії. Об'єкт використовувався для виготовлення компонентів ракет, якими атакували цивільні об'єкти України. Сьогодні Генштаб Збройних сил України офіційно підтвердив атаку військово-промислового комплексу. У тимчасово окупованому Криму та Краснодарському краї введено режим надзвичайної ситуації. Причиною є розлив мазута, спричинений аварією трьох російських танкерів у Керченській протоці. Викид нафтопродуктів на берег триває і досі. Поблизу Покровська загинув захисник із Шепетівщини. двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року мешканець міста Полонне Костецький Роман Станіславович, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, загинув при виконанні обов'язків військової служби. Водій-заправник взводу матеріально-технічного забезпечення спеціалізованого батальйону «Шквал» солдат Костецький Роман, вірний військовій присязі, гідно служив батьківщині, сумлінно виконував військові обов'язки, героїчно захищав незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України та поклав своє життя поблизу міста Покровськ Донецької області. Про чин похорону захисника буде повідомлено згодом. Йому навіки тридцять чотири роки. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. У Славуті сталася Д Т П, у якій травмувалась пенсіонерка. двадцять четвертого грудня близько тринадцятої сорок по вулиці Ярослава Мудрого шістдесятирічний водій автомобіля «Мерседес Спрінтер», здійснюючи рух заднім ходом, наїхав на сімдесятишестирічну місцеву. Внаслідок автопригоди пенсіонерка отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована до Славутської міської лікарні. За даним фактом, слідчі Шепетівського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження та наразі встановлюють усі обставини цієї події. Протягом минулої доби вогнеборці Хмельниччини тричі виїжджали на гасіння пожеж. Так, пізно ввечері двадцять четвертого грудня у селі Гвардійське Хмельницького району виникла пожежа в житловому будинку. Вогонь знищив речі домашнього вжитку та пошкодив покриття. Ймовірна причина – займання коротке замкнення електромережі. Учора, двадцять п'ятого грудня, у селі Новий Майдан спалахнув сінник. Вогонь знищив шифер та покриття площею двадцять п'ять квадратних метрів. Наразі причина пожежі встановлюється. Також учора в селі Дубище Красилівські надзвичайники ліквідували пожежу на відкритій території. На щастя, внаслідок цих пожеж ніхто не постраждав.
На Хмельниччині вісімсот вісімдесят три жінки мають почесне звання «Мати-героїня». Про це Суспільному повідомили у Департаменті соціального захисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації. За їх інформацією, це звання присвоюється багатодітним матерям, які виховали до восьмирічного віку п'ять та більше дітей. Найстаршій жінці, яка має звання «Мати-героїня», дев'яносто сім років. У неї дев'ятеро дітей, наймолодшій тридцять один рік, і вона виховує сімох дітей. Рекордну кількість дітей дев'ятнадцять саме має одна з нагороджених жінок, яка проживає у Старокостянтинівській громаді, їй сорок шість років. Середній вік жінок, які мають почесне звання, сорок та п'ятдесят років. Жителів Хмельниччини синоптики попереджають про ожеледицю на дорогах. Її очікують завтра, двадцять сьомого грудня, вночі та вранці. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Наразі це все. У соціальних мережах нашого телеканалу ще більше про головні події країни та світу. Тож долучайтеся до нашої спільноти. На все добре. Побачимось.